Слава Україні! Слава ЗСУ! Вас вітає Badzinger Auto. І настав той час, коли наша компанія стикнулася з таким питанням, що ще можна зняти про Renault Zoe. І відповідно, в принципі, ми зняли вже багато роликів, там Android Auto, як відключити датчик тиску шин і тому подібне. В принципі, ще є деякі такі питання маленькі, які би ми хотіли показати вам, щоб ви самотужки змогли вдома це все усунути. І однією з таких ще є питань, як людина не може налаштувати годинник в R-Link. Тобто, це в більшості, коли автомобіль є свіжопригнаний, тобто він приїхав із-за кордону, і людина починає кататися, проходить день, два, три чи тиждень, і в автомобілі на мультимедії замість годинника просто прочерки.
Oh, no.
Більше скажу, деколи буває, що є годинник, однак його людина не може налаштувати. Тобто знімає галочку з того, щоб автоматично оновлювати, але не може вручну ввести цифри. А в більшості це прочерки, просто прочерки, годинника нема. Ця проблема із-за того, що коли автомобіль заїжджає в Україну, це в більшості в автомобілях, які пригнані з холодних країн, з Норвегії. Ця проблема в тому, що в даній системі R-Link в Renault Zoe, в ній вмонтований GPS, який відмежовує, тобто, наприклад, Україну і Євросоюз, і скандинавські країни. Тому, коли цей автомобіль заїжджає в Україну з Норвегії, це в більшості, я не кажу, що це всі, це в більшості. Автомобіль, мультимедійна система не може зрозуміти, в якому регіоні вона знаходиться. І тому, коли десь автомобіль ловить GPS-сигнали, і через те, що в ній встановлені карточка з навігацією, наприклад, Норвегії, автомобіль не може зрозуміти, де він знаходиться, і автоматично не може зрозуміти, який регіон, і блокує годинник. Чому це зробив виробник? Я не знаю. Тобто, але простий приклад – це вийняти цю карточку, що є в автомобілі, карти норвежські, просто витягнути. Вам ця карточка не потрібна. І на цю карточку її спершу потрібно відформатувати і на цю карточку скинути останнє оновлення мультимедійної системи. Посилання на дане оновлення в нас буде під відео. Ви завантажуєте, форматуєте цю карточку у форматі FAT32.
Обов'язково. Завантажуйте на неї цей файл оновлення. Це один файл, він називається TUM, і там багато нулів. Ви цей файл завантажуєте на карточку, карточку вставляєте в мультимедійну систему, в той картрідер внизу, і після цього оновлюємо систему. Після цього обов'язково вмикаєте автомобіль. Автомобіль має бути увімкнений, тому що йде оновлення системи, і автомобіль може в будь-який час заснути, якщо не буде включений. Тобто має писати Ready, тобто автомобіль має бути запущений. Саму процедуру зараз я вам зніму. Отож, пішли до автомобіля. Отож, ми заздалегідь підготувалися. У мене є вже карточка, на якій є останнє оновлення мультимедійної системи. Ось, як бачимо, у нас є для прикладу магнітола, от на ній прочерки. Тобто, вмикаючи магнітолу, ми заходимо в налаштування годинника, нажимаємо плюсик, і у нас тут заблоковано. Ми нічого зробити не можемо. Для цього тут карточку норвежських карт ми виймаємо, вставляємо нашу карточку з посліднім оновленням. І в нас зараз появиться вікно, що мультимедійна система знайшла посліднє оновлення. Впевнилися, що автомобіль у нас включений, тобто пише Ready, і нажимаємо так. Все, у нас запустився процес оновлення мультимедійної системи. Ось, як ми бачимо, оновлення завершено. І в нас появився годинник. Тобто, якщо, наприклад, у нас зараз 16:16, нажимаємо на плюсик, і в нас можна вже встановити час. Тут знімаємо галочку. Зараз у нас 16:16, нажимаємо готово. Все. Отож, якщо вам сподобалося наше відео, ставте вподобайки, клацайте на дзвіночок і підписуйтеся на канал. До зустрічі!